Всім привіт!
Усім хай! Да, сьогодні проходим такой э, хоррор, э, да, хоррор обби.
Обе. Ви Соня і Катя, короче.
Да, да. Сподіваємося, звук буде не говно. Ой.
Ой.
Так, це пропускаємо, пропускаємо, Катя пропускає.
Hello and well. Your goal is just <laughs> the Obi. Побіжали! Го! Е, ти чого мене не чекаєш?
Very easy. Very easy, тут very easy. <coughs> Так, добре, будемо щось говорити. Е, В мене дві сестри, я це вже казала, в тій озвучці, але та озвучка не пройшла. Е, Коротше, в мене дві сестри, одна родна, одна не родна, оця не родна. <laughs>
Спасибо, обісрала.
Ду- Дуже зрозуміло.
Не родная, подкидыш, короче. Подкидыш. Прех, прех, прех. А де я вообще? Ну ти де, де, в смысле, молодець.
Так, звісно. Ти бачила обложку цього відео?
Ні, ти не показувала. Вона наконец-то почекала, господи, траш.
Взагалі-то, взагалі-то я тобі показую, тільки ти не дивилась, зі своєю Яночкою переписувалась.
Дивилась, дивилась.
<clears throat>
Я тоді ще з Яною не дружила, ну, типу, не розмовляла. Тому не надо мені тут ля-ля. Це взагалі лишнє, але послухайте. Так, прих-прих, короче, прих-прих. Дура, ти канали переплутала. А хто это?
Не зрозуміла.
Ра-ра-ра.
А, так, будемо.
О, Батіра, в неї здоров'я знялось, Батіра, про... В смысле, молодець, яка проходить.
А, так, хотіла вам сказати. Я не знаю.
Хотіла вона, вона нічого не хотіла.
Так, ти рот закрила. А, коротше, я не знаю, що робити з Аріною. А, я не знаю, що робити з Аріною. Вона взагалі якось покинула наш Сова Хаус. Аріна, якщо ти дивишся це відео, відкликнись. Ти що, покинула наш Сова Хаус? Я не зрозуміла.
Ти що, усіх підписчиків поукрадала? Ти геній.
А, вообще, я, я от не розумію.
Актив, де усіх? Що ти забрала все? Ти що? Так, тихо.
А, э, откликнись, пожалуйста, ты тоже есть Слава Хаусе, в конце концов.
Откликнись. Ладно, Арина, як тебе там? Я не маю нічого проти, только давай откликнись. В общем.
О, зараз буде это, но- нормал, уже темно, ночь настала.
Ось на дворе. Да да я, ну ти геній, чого ти мене не показуєш? О, наконец.
Ти теж чорна, мені.
Та та ти Батіра.
Не поняла.
Ну а що, тут все понятно.
Так, взагалі тут оператор і вся саме головне я, тому що ти батіха.
Я Батіха? Ти що, вообще?
Хтось вообще казав, що Roblox крінж.
Я так не казала, я просто не грала в нього, дура. То, в смысле, я молодець.
<clears throat>
<laughs> Она сейчас упадет. Батиха! А я пошла аккуратненько.
Катя, ты что, ясновидящая? Ты что, ясновидящая?
Да.
Я знаю.
У мене, е...
Тут аккуратненько надо, аккуратненько, аккуратненько, что-то я.
Кстати, у мене реально... У мене, короче, в снах я, я бачу, що буде происходити у наступному дні. Ну, наприклад, сплю, сплю, я так сплю, сплю, а у мене якийсь момент мелькає, який я запам'ятовую, а потім під час дня або там через місяць взагалі це происходить, я сп... ну, вспоминаю, що я це бачила в сні. Типу. Ну, і все прекрасно у нас.
А знаєш, є ще такий от, а, не, не пам'ятаю, як називається, ко- коли, коротше, т- тобі здається, що ти цей момент вже проживав.
Ага, от, от це і є, це дежавю.
Я...
Але ж ну я його в сні бачу, ну ясновидиця, що сказати.
Все, дифику.
О, господи, какой-то у тебя немного неправильно.
У нас башки дергаются.
Там у нее дергается, она просто немного наркоманка.
<laughs> Катя, про таке нельзя казати.
А, в смысле? Вибачте, вибачте. Що ти себе показуєш? Я там побігла, а ти там стоїш.
А я дохну. <laughs>
Батька тупе, а в смысле молодець. О. Нам опять мяч перекинули.
Так, досить так казати.
Я ж, Миша, якщо ти смотришь це відео, хватит на меня смотреть.
<laughs> Усьо, понаговорилася.
Да ну вот именно, Михаил.
Так! Ротик оф. Короче, да. А, а, а ми момент.
Ти думаєш, комусь інтересно, що як ти от це пригаєш? Де я? От якщо б в кадрі була б я, а вон я.
От ти.
От все. Вам цікаво, я надеюсь?
<laughs> Мені цікаво, мені- це хтось взагалі буде дивитися.
Сподіваюсь. Не знаю. Ну, там буде чотири лайка. От меня, от мамы, от тебя.
Ну,
<laughs> И от Ани.
а реально, до речі. Ну, тут на, на останніх відео в мене реально по чотири лайка, якщо не менше.
Да мы вообще-то прыгаем на шар.
Два лайка!
Мы вообще-то на шарику прыгаем.
Два лайка.
Ну, ну просто вона не, не, не розкрутила свій канал. Господи, яка батіра, просто в цьому бідному шарі.
Ой, упала. До речі, дивитесь, тут таке красиве око луна.
Мені пише Яна.
Так, все, телефон вирубила.
А, та в смысле? А, Бетрец. Она не умеет озвучивать. Надо.
Мені здається, це взагалі ніхто дивитись не буде з такою озвучкою прекрасною.
Да ну ты чё, меня осуждаешь?
Вона мене б'є, люди сос.
Я, я ей прикоснулась.
Ой, ой, що це? Що це було? Я понял.
Сама обісрала. Куда ты прыгаешь назад? А, все вперед.
Це вперед вообще-то.
Батиха, ты, а, в смысле, молодець.
Та ну, хватить так казати.
Ну, всім це цікаво.
До речі, ми маршмеллоу жарили, завидуйте молча.
Ну, а им какая разница?
Коротше, да, ця батира вже кудись пішла. А, ну, тобто вона проходить буде, але на озвучці ні. На озвучці зараз я сама. Отака от я. Ну, коротше, тут дуже цікавий тавер, вам советую. Якщо ви не знаєте, як називається, то подивитись шортс, там можете на мене підписатись на всяк випадок, тому що в мене дуже корисний канал, можу підказувати вам карти. Угу, угу. Може, буду якийсь туторіал, коли навчуся більш монтувати у Alight Motion. Так, я вчуся в ньому монтувати, сподіваюся, що буду робити вам якісні анімації. Е, до речі, скажіть, яка, яку рубрику ви дуже любите. Може, я зроблю, але тільки якщо буде актив. Якщо не буде актива, я не буду робити рубрику, яка вам подобається. Да, коротше так. Ну, якщо мені не подобається ця рубрика, звісно ж. І, до речі, в мене в планах <laughs> робити дуже багато відео, але я ніфіга не роблю, тому що я лініва. Да, якийсь треш. Ну, що я тут? Скачу, пригаю. Там, там, та-дам.
Цей тавер, він, ну, не дуже страшний. Не бійтеся, тут ніяких скрімерів немає. Якщо буде шипіння, то просто треба обернутися. І все. А більше нічого такого. Ну, якщо вам може помахати ваш скін чи щось відірвати у частині тіла. Ну, не знаю, це мені розповідав, мені тільки махали. Так, ну а так, я ж кажу, тут все не так страшно. Ну, да, ще екран може помігати. А так, тут взагалі. Але там прикольна атмосфера, така трохи страшна. Я грала оце вечором і нічого. О, вибачте, дуже просто був будильник, чи як там його. Да, коротше. Ну, що можу сказати? А... <laughs> Ну, навіть не, не знаю, що казати. Коротше, давайте я вам скажу дуже важну інфу. Фоксі. Ой, <laughs> Фоксі, Фоксі. Фоксі. Укр Фоксі, так. Та саме. Вона дружить з половиною Роблокса, тому що якщо ти скажеш їй привіт, то все, ви друзі. У мене теж так було. Коротше, наша Катеринка вернулась, тому е, розговариваємо снова.
Всім привіт! Ну, короче, добрий день, добрий вечір. Ну, у кого ранок, у кого день, у кого вечір. У мене вечір. Я тільки що поїла. Мені було дуже смачно. І вам також я а, пропоную.
Так, дякую за подробности, ротик закрыла. Мы вот уже прошли цей э, красный тавер, и вот идем уже. Нам уже сім левелів це залишилось.
Та ти що? Ти що?
А, я ударилась.
Всім батіха тупа, в смысле молодець.
Да ну ты достал в своем смысле молодець.
Ай. Ну ти же дура, в смысле молодець.
Катя провалилась. А що в тебе взагалі зі штанами? Чому вони якісь сині, взагалі некрасиві?
Ну, потому что надо нормальні тавери вибирати, а не це говно.
Это не говно. Рекомендую, девочки, рекомендую, покупаю.
Господи, там покупать нечего, якась вона ненормальна.
Так. Ё-моё, що це таке?
А в мене нічого не було.
Чого ти в полосочках?
Вона батія.
Тому що, мабуть, ти камеру завжди вертіла, коли шипіла, а я не успіла повертіти, і воно мене отак.
Батіха.
Короче, в мене все трясеться.
Можна ходити, а не це стоять, як...
Так я нічого не бачу, ніфіга не видно.
Да, конечно. А, там дверь какая-то.
В мене ще й у вуші в крапочках <laughs> якихось.
Леди Баг.
Чудо вокруг, лишь оглянись. Ой, о, досточка. Это тот чел, який зробив вот это в полосочке. Що тут взагалі щось в синьо-фіолетовій полосочці? Все.
Що все?
Ну, тут бачиш синьо-фіолетові полосочки?
Угу. Як цікаво. М.
Та взагалі. Ну так, до речі, це туторіал, як проходити, щоб ви знали.
Їм так цікаво.
О, бачу, мені махала. Я.
Та ти що, не віриться.
<laughs> Я, до речі, отут, от, коли проходила, е, я от, коли я з Лілією проходила, то отут она меня потеряла, я без нее ушла, еще два левела без нее прошла.
Батіха.
Потом мне пришлось ее снова искать.
Батіха.
Ми зараз все пройдемо.
Треш, звісно. Перша озвучка була краще, але вона якось не підійшла, озвучка Аїда, короче.
Гида, агида.
Так, ротик off. В сенсі ротик off.
Ти що, офигела? Я...
До речі, обложку для відео для цього я довго її робила, тому, будь ласка, поставте лайк один за відео, а другий лайк за обложку.
А, типу, двома, двома руками.
Ні, <laughs> ні, давайте е, тоді лайк за обложку та коментар за відео. Та підписку за старання.
Та підписку за взагалі відео, господи, якісь вони китайські. Подпишіться! Короче, ось ще одну підписку з другого аккаунта за мене.
Не поняла.
Ну а що, давайте старайтесь для мене.
<clears throat>
Turn back. Connection lost. Ми пройшли.
О, все. <laughs> Мы прошли, короче, мы молодцы. Тут connection lost, restable connection.
А я на тренуванні була, а вона постриглась.
Секс. Да.
Я, у мене синяк на ноге, як круто.
Короче, ми пройшли, тому лайк, підписку, коментар з вас. Давайте, давайте, давайте нам активчик.
Давайте, будь ласка, давайте, ви можете, ви можете. You can, you must.
Тому о, мені надо, тому що мені надо три тисячі з половиною до день народження. А якщо ви не знаєте, коли в мене день народження, то подивитесь питання-відповідь, другу частину.
О, відео прийшли з тренування, все.
Та і першу частину можете подивитись, щоб знати. Усім пока-пока.
Пока, мої любі, я вас люблю. А в сенсі, всім пока. Хорошого вечора.